Доброго дня! Сьогодні у нас огляд додаткового кріплення з металевим напівкільцем на звуження прикладу. Що з себе представляє і для чого це потрібно? Для того, щоб замінити вам антабку саме в цьому місці, якщо у вас її просто-напросто немає. Фіксується воно елементарно, ось наше пакування, чудово видно, елементарно, зрозуміло, ось приклад, і ми на шийку кріпимо. Це кріплення із себе представляє, значить, ось такий ось хлястик з сорокаміліметрової стропи в ширину. Далі у нас двохщільова пряжка компанії Wujin, металеве напівкільце, куди ми закріпимо карабін, а також місця з'єднання, кріплення металевими заклепками. Дана технологія називається Тантрак. Даний хлястик фіксується в обхват на шийці прикладу. Хлястик заводимо в пряжку і фіксуємо так, щоб у нас не було послаблень. Ось я зафіксував додаткове кріплення на шийці прикладу. Металеве напівкільце маємо, куди ми закріпимо карабін або заведемо стропу від нашого ременя збройового. Для прикладу візьму двоточковий ремінь на карабінах, позаду кріпимо карабін і в передню антабку закріпимо карабіна також. Ваша зброя знаходиться на оптимальному положенні до бійця. Це дозволяє легше вкладатися прикладом в плече. Дане кріплення чудово поєднується з будь-яким типом ременя, будь то двоточкова модель, як я вже вам продемонстрував, з одноточковим ременем, який вплітається у плитоноску. Ну і з триточковим ременем у вас не виникне ніяких труднощів та питань. Даний хлястик з металевим напівкільцем доступний в шести кольорах: це мультикам, оновлений мультикам, піксель, олива, койот, а також чорний. Всім дякую за увагу, зустрінемось далі.